Всім великий привіт! Закриваю теплицю, бо в нас заморозки такі хороші. Сьогодні навіть замерзла вода у відрах. Ну, а в теплиці, звичайно, в мене тепло і в мене ягодка навіть є. Ось така ягодка, це кабріло. Смачно. Все-таки в теплиці ягода набагато смачніша, ніж на вулиці. Це так випускає квітконоси і почина плодоносить хадимор, який я садила десь з місяць назад. Я так не встигла їм пообрізати квітконоси, але вона вже поділена. Як бачите, там кілька рожків, вже чотири. Ось один, два, три, чотири. Дуже можна запросто запускати і на ягідку. Так що, якщо буде тепло, то, можливо, аж до Нового року буде в мене полуничка. Ну, хай не до Нового року, а до грудня точно буде. І вибачаюся за свій вигляд. У мене вигляд робочий. <laughs> Тому що сьогодні ми цілий день працювали над висадкою полуниці. Накрили всі бугри вже у новій теплиці і один ряд висадили. Поки не було вітру вранці, ми накрили бугри. Ну, а завтра, я думаю, завтра обіцяють нам, що буде дуже малий вітер, то будемо пробувати накрити і теплицю. Ну і ось висадили ми два рядки фейту. Думаю, що в мене вистачить на два рядки. Ну, звичайно, в мене її мало, я ж тільки навесні її купила. І купила 100 штук. Вона попускала, звичайно, вуса, але ж не так багато, як хотілося б. Ось як виглядає посадка моя. Почали висаджувати там, де в мене собаки порвали там вранці. Коли я вийшла, я була, звичайно, шокована.
І так, полатали ми он дирку, яку зробили собаки. І будемо приступати до висадки полунички. Це Фейт. Така особливість у Фейта є. Ось, дивіться, яка коренева в неї. Звичайно, є і менші кущики, але ті, що перші, ось такі вони. І вони роздвоєні. Навіть є такі тільки розеточки, і вона вже роздвоєна. Листочок дуже схожий на мальвіну. Бачите, дуже схожий на мальвіну. Кущі у Фейта дуже такі великі, тому буду садити отак, в шахматному порядку. Сантиметрів через 40, ось так. Ну, а тут виходить, посередині у шахматному порядку. І ось так буде два рядочки йти, посередині буде капелька. Це для того я роблю, щоб кущі удержували каплю, щоб каплю не прищіпувати. Так кущики розростуться і капля буде держатися. От я скільки років саджаю отак полуницю, буває, що розстилаю агроволокно, на другий день у мене порване воно. Тому що собаки прибігають і граються вночі. Не знаю, що їм тут подобається, ну от таке завжди. А коли вже посадю, то тоді вже вони менше тут бігають. Менше вже інтересує їх от така площадка. Це у мене трапляється кожного року, я думаю, це одні й ті самі собаки бігають. Ой, не знаю, як з ними боротися. Їм же не скажеш, туди йди, туди не йди. Там каплю витягли були, прямо з бугра порвали плівку. Тут взагалі агроволокно. Ну, ще не було такого, щоб я простилала агроволокно і мені не порвали собаки якусь кількість полотна. Ну, буду надіятися, що сьогодні все буде добре. Завтра проінформірую. <laughs> Це я вже на вечір одійшла, але, ну, я була шокована і настрій в мене з утра був нікудишній, тому що, ну, самі розумієте, от стільки сюди праці вкладено. Стараюся, щоб було хорошо і красиво, а воно, бачите, як виходить.
Як я буду висаджувати? А ось дуже просто. Берете, розгрібаєте соломку, тут земелька, ось так. Ось так. Коли дощики підуть, воно присяде. Ну, взагалі воно вляжеться, трішки солома вляжеться, буде ще менше. А так тут, ну, сантиметрів 5 десь висотою соломка. І так, корінчик обов'язково підрізаємо. Підрізаємо десь на долоню. Ось так треба відрізати. Беремо і відрізаємо. Незручно однією рукою обрізати. Ось так. Ось так. І потім саджаємо. Звичайно, такий корінь важко посадити шпателем. Я частенько користуюся шпателем, але тут не той случай, тому що саджанці великі. Якщо саджанець невеличкий, є тут і невеличкі, ось такі саджанці, то такі, звичайно, шпателем сажати дуже легко. Так, ага, згадала, зараз покажу лію цукрову. Так виглядає лія цукрова. Це в мене посадка нова, яка вже закущилася і вже поділилася воно. Тому на слідуючий рік я жду тут гарного урожаю. Ще пускан вуса Сирія. Ну, Сирію ще буду укорінювати. Лію трішки укоріню на весну. Там трішки вусів є. І треба ще буде подосаджувати, де є он випади, койде. Це в мене Пегас. І в кого є бажання, звичайно, оці листочки, які старі, які з хворобами, які вже некрасиві в нас, які вже відпрацювали, то їх можна почистити до зими. Не треба їх залишати.
Дехто чисте взагалі убирає весь лист на зиму. Але ж, да, там хвороби, там шкідники, але ж коли безсніжна зима, то полуничка може і вимерзнути без листа. Тому листочок молоденький залишаємо, нехай він прикриває корінь. Ну, а тут, де ось у мене прослойка із соломи під низом, то взагалі тут, я думаю, полунички буде супер. Супер гарно, супер уютно, зручно і комфортно взимку. Думаю, все буде добре. І ось був дощик, звичайно. Ну, він так промочив, можливо, оцей тільки верх. Але там така земля волога, але не мокра. Я стараюся менше заливати полуничку, щоб корінь ріс. Якщо ж постійно поливати її, не давати чуть-чуть їй просихати, то корінь не буде шукати водичку і він буде зверху. І коли ви колись прозіваєте і не полєте вовремя, то корінь може засохнути, тому що в полунички ж і так він не глибоко йде в землю. Ну, звичайно, це не стосується таких полуниць, як Мальвіна, як пізні сорти Пегас, от, Фейт. У них такі корені, як у кукурузи. Та і в Сирії теж глибокий корінь. Ну, смотря ж, звичайно, як саджати, як ухажувати за нею. Якщо дуже часто заливати, то корінь не буде глибоко йти, він не буде шукати воду. А коли давати просихати, то корінь буде шукати воду і буде рости униз. Зараз покажу, як виглядає полуничка в теплиці. Ми висаджували по два корінця, стаканчик і касетку в одну луночку, щоб урожай був більший, тому що у теплиці ж вкладено більше коштів, і я хочу отримати гарний результат.
Ось як виглядають у нас бугри. Цей бугор треба буде мені почистити гарно, убрати всі погані листочки, залишити тільки молоденькі, підгодувати, обробити, і все буде гарно. Вон рядочок ми висадили альби. І ще мені висадити треба три бугри. Сюди входить десь около 200, 205 штук, по-моєму, 205 штук на бугор, то мені треба ще більше шести сотень. Ну, у мене, звичайно, там у новій теплиці укорінюються, і ми вже там брали. От там далі маленькі, тут там такі саджанці. Не то, що маленькі, там корінь гарний, а вона така вже приземіста. Ну, так як полуниця вже ж не росте вверх, вона росте, розгалужується, якби в товщину йде і в корінь. Вон, бачите, там такі невеличкі. Ото висаджена та, що в мене он з теплиці. А це та, що в мене була раніше. Їй вже цій розсаді місяць, та, що в мене он висока, то вона, звичайно, вже більш розвинена. Але все одно ми саджали по дві рослинки у одну луночку. Тут треба ось обірвати всі вуса, да, і по вусах не треба отак залишати на зиму бугри. Бугри і взагалі, щоб оці вуса, щоб не тягнули із дорослих саджанців. Тому оце все треба обрізати. Десь підсадити, де отакі розхльобані, ось вони тіліпаються. Тут ось вона сидить хорошо, корінь гарно сидить. Її підчистить і все. А оця не перезимує. Тому буду дивитися, де підсадю, десь приберу. Ну, будемо дивитися, як, так сказати, треба пройти санітарну чистку зробити. Ось на нових посадках, як бачите, ось є такі листочки вже, що треба просто їх прибрати, тому що вони будуть гнити і будуть розвиватися гнилі всякі. Нам вони не потрібні, тому так почистили і так полуничка перезимує.
Тут ми теж саджали по два корінчики. Це в мене посаджена Озія, здається. Так, Озія це в мене посаджена. Там, де стаканчики, я по одному, а касеточку саджала по дві. І особливо, особливо треба зробити чистку на ремах, тому що там висить ягода. І вона, звичайно, вже скоро померзне, і ягоди там не буде. Ось у мене ось ягідка. Це в мене ой, мальга. Ось. Ось скільки там ще квітоносів, ну, але ж вони вже не визріють, звичайно, тому що вже холодно. Оце все треба почистити, пообрізати усі оці квітконоси, залишити молоденькі листочки і так нехай вона зимує. І потім обробити від хвороб бордоською сумішшю або Медян Екстра, або Хорусом, так як у холодні погоди, в холодну пору року вони найкраще діють. Ці препарати, які я назвала. В такому вигляді в мене полуниця теж не чищена, теж треба чистити. Хоч і був мороз, а полуничка смачна. Тут ми ще не прибирали, не доходять в мене руки до цієї мальвіни, щоб прибрати. Ну, подивимось, може, я її ще не буду прибирати, тому що не встигну, може. Ось пускають уже вуса кої-які. Ось, бачите. Але мало зовсім. Ну, так і є на пізніх сортах. Ось, як любить полуничка таку нежарку погоду. Вона зазеленіла і гарно себе почуває. Пускає собі вусики. Ось чамура. Коли надумала пускати вуса, бачите? Ну, звичайно, ще буде й тепло.
Після того, як мороз поморозив все, ще буде бабине літо. Ще обіцяють, що скоро потепліє. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна!